Добрий вечір. Що, ви скучали? Е, це та, що пропала з каналу, і яка обіцяла собі, що буде викладувати відео на постійній основі. Так, створю новий канал, буду то сьо. Отаке життя. Були причини, мабуть. Та були. Отож, е, сьогодні хочеться поговорити, висловити свої думки е, з приводу культу правильного життя в інтернеті. Ну, а також, звісно, культу експертності. Почнімо. Знаєте, соц.мережі – це досить така цікава штука. Спочатку вони створюються, ну, створюються, туди під'єднуються користувачі, і тік-ток був спочатку розважальний. Зараз там уже е, ти знайдеш багато різної інформації, від такої, де ніде не почуєш, хоча вона буде правдива, і від такої, що волоси стануть дибом, тому що страшна дезінформація. Інстаграм. Спочатку це була платформа, де люди ділилися своїми фотографіями, і це все було направлено, ну, показ свого життя. А далі це якось так все перехватилось е- і стало комерційною. Комерційною річчю. Е- люди почали постити дороге життя, заробляти на цьому гроші, утворилась маса магазинів і тому подібне. Тобто рано чи пізно будь-яка платформа на просторі інтернету, вона якось еволюціонує і змінює ті цілі, для яких була створена з самого початку. А можливо, так і треба. Можливо, це і було в планах самих розробників. Хто його знає, правда ж? Світ міняється, люди міняються, і ми під нього підлаштовуємося. Час летить, і люди не помітили, як почали довіряти різним псевдоекспертам з Тіктоку. Я думаю, що це саме ті, хто не має певного критичного мислення, і які телевізор дивилися і довіряли, і не перевіряли інформацію, і будь-які інші новини в інтернеті. Сидиш такий, скролиш ленту, і тобі попадається топ п'ять признаків red флага, топ п'ять признаків green флага, топ десять, що у вас там здорові відносини. Народ, я думаю, що це круто, що це круто, що ми почали над цим задумуватись, що це круто, що люди почали це пропрацьовувати, але цього стало занадто багато. І мені здається, що ми занадто сильно зациклились над тим, що кажуть люди, що вони думають. Інтернет-платформа, вона перенаповнена досвідом.
який ми не в силах весь сприймати. Від цього у нас певне якесь навантаження, і психологічне, і моральне. Або ж, що ви думаєте про вкиди стосовно того, скільки повинен заробляти хлопець? І ким має працювати дівчина, щоб ви з нею зустрічались? Думаєте, це все просто так? Я думаю, нічого не робиться просто так. Пані, навіть якщо людина є провідником цих питань і так далі, ну хтось нею управляє. Вона може цього навіть не розуміти. Навіть на непідсвідомому рівні. Так, таке буває. Коли ви подумаєте, що я якась сумасшедша, шалена, але це не так. Я просто фантазер. Якщо навіть якась секретна інформація, вона була захована, а, а потім виплила, і всі такі вау-вау-вау, сенсація, то чому вона виплила? Хто дав їй можливість, щоб її побачив світ? І хто за цим стоїть? Чому нам пропагандуються чомусь так популярні ті чи інші відео, особливо про відносини? Чому так популярні відео стосовно того, як досягти успіху, медитація ціна гроші, дихання маткою? Чому так популярні відео, як повпливати на інших людей? Тому що що? Намагаються грати на нашій, так скажем, двохтипній природі людській, на егоїзмі, на тому, що ми хочемо один на одного повпливати, один одним маніпулювати, так? Людська увага – це дуже цінний ресурс. І якщо ми не знаємо і не розуміємо важливості цього, то ті, хто е, просувають певний контент, просувають певні речі у суспільство, вони розуміють, що це дуже важливо. І якщо ми е, не працюємо над собою і не направляємо цю увагу туди, куди потрібно нам, за нас це будуть робити ті, хто про це знають. Мені дуже сподобається така фраза, що коли ти обізнаний, ти озброєний. Дивні відчуття. З одного боку, дуже круто, що наше суспільство е, росте, що вже та сама платформа розважальна тік-ток, вона не розважальна. Там є дуже багато цінних порад, досвіду. Люди вже діляться своїми думками, діляться переживаннями. Там можна і юристів знайти, які розповідають, що так, що не так, прости, простою мовою медиків. Але з іншого боку, через перенасиченість інформацією, через те, що не всі експерти дійсно експерти, В голові така велика каша. І навіть якщо у тебе є критичне мислення, ну, дуже важко перевіряти постійно усе. Ну, у добі не настільки багато годин, щоб усе перевіряти. Хоч там говорять про цю всю а, чистоту інформації, про а, це цифрове громадянство, про те, що ми повинні адаптуватися до того, як і правильно і що. Наша головна задача – це, навіть якщо ми побачимо інформацію, будь-яку, не емоціонувати. Здебільшого емоція – це прив'язка. І саме на емоцію хочуть а, нас підловити. Реклама, маркетинг, новини, медіа, фільми, музика. Кожному культу можна присвятити прям окреме відео і так далі, багато чого призбирати, але культ пропрацьованості, культ того, що ти а, пройшов всі сеанси психотерапії і так, і так далі. Круто! Молодець! Тому що свого психолога ще потрібно знайти, це правда. Різні бувають люди, які... Не раз мені потраплялося вже відео, де люди говорять, що от я пройшов сеанси психотерапії, щоб знайти нарешті нормальну людину, щоб бути здоровою і знайти також здорову. Але він зрозумів, що просто скрізь нездорові. І коли ти вже здоровий, тобі важко знайти здорову також. Знаєте, в один момент мені здається, що ми прокинулися і зрозуміли, що признаки достатку – це не наїдений живіт, не круті шмотки, не квартира і машина, а здорове тіло, вилікувані зуби, вилікувана шкіра, ну і пропрацьована менталка. Не втомлюсь це повторювати, що я втомилась від того, що соц.мережі говорять, як нам жити. В соц.мережах говорять, що правильно, що ні. І буває так, що ти хочеш це все видалити. В соц.мережах показують здебільшого щось хороше, а погане вони опускають. Також мені я натрапила недавно на одне відео, де хлопець говорив, що ну от, я вам показую в історіях, як я там шикарно гуляю, як у мене там є машини, квартири і так далі. Але ще не кажу, що це все в кредит, я ж не кажу, як я там пахаю на роботі. Я цього всього вам не показую. А люди бачать тільки оце, оцю частину. А ще саме більше мене прикалує оцей людський фактор, коли коучі, які говорять, як правильно жити, а як правильно будувати відносини. І дійсно їхні поради часто, правда, допомагають людям. Ну, того ж вони правдиві, я така дивлюсь, думаю, блін, фактить, молодець. Він такий бере і каже, а знаєте, я от, я не справився з відносинами. Я це вам розказую, а я сам не справився. І такий, Ну да ж, у своє болото набагато складніше лізти. Легше зі сторони подивитись на ситуацію інших. Тут навіть певні є дослідження на е, тему соціальних мереж, як вони впливають е, взагалі на наше життя. Я одне буквально кину, <laughs> того що інше я сильно не аналізувала. Просто хоч, хоч щось. Хоч якось научно підкріпить мої слова одним дослідженням. Типу я кажу правду. Е, саме про соц.мережі. Звіт Королівського товариства громадського здоров'я у дві тисячі сімнадцятому році показав. Він показав, що е, фокус людей на візуальному контенті, е, він створює стандарти краси, соціального успіху, і це е, там досить великий процент, о, понад дев'яносто відсотків молодих людей користуються соціальними мережами, і це корелює з підвищенням рівня тривожності та депресії за останні двадцять вісім років. Я вважаю, це значні цифри, правда? Кетрін Ормерод у своїй книжці «Чому соц.мережі руйнують ваше життя» говорила, що ідеалізація життя в інтернеті змушує людей почуватися невдахами. Тому що вони постійно порівнюють себе з ідеалізованими образами, але соціальні медіа – це не реальне життя, це ретельно сконструйовані версії. Так. Цікава фраза ще від чата джі пі ті була все-таки, як із цим впоратись. Як впоратись, жити по-нормальному. Перше, це не порівнювати себе з іншими. Логічно. Ніколи не треба це робити. Жах. Друге, обмежити соціальні мережі. Я все ніяк не удалю тік-ток. Правда, я, я хочу, а потім думки такі, ну, а, а по роботі там щось ю джі сі, яке в тебе ніхто не купляє. Або, ну, реклама. Я вважаю, якщо ти все-таки автор контенту, в принципі, я себе раніше ставила такі рамки, але не завжди виходить. Коли ти просто викладаєш відео, але сам не скролиш цю ленту і е, не втрачаєш свій час е, впусту. Тому що, по факту, коли ти це все скролиш, е, ти ніби думаєш, ого, я стільки інформації дізнався, але ні. Твоя увага розсіюється, ти через п'ять хвилин забуваєш, через п'ять секунд забуваєш те, що ти бачив, але думаєш, ой, ну я так, такі хороші мені відео попадаються, я оце молодець. Так, але в той же час, якщо все-таки буде автором контенту, то ти ж маєш слідити за трендами, і все-таки ти маєш проглядати ці відосики. Ще чат джі пі ті каже розумні речі. Жити життя.
Здивувала? А, ну от, інтернет – це така штука, де дійсно уже певний окремий світ. Тут люди знайомляться, тут люди навчаються, тут люди, а, якщо говорити про певні окремі країни, Японію, наприклад, настільки цифризуються, що а, ну, віртуально вони там просто живуть, якщо говорити про ті самі окуляри віртуальної реальності. По факту ілюзія. Але по факту, якщо глянути, і цей світ ілюзія, правда? Але він трішки живіший. А живіший чому цей світ? Тому що в те, що ми закладаємо сенс, те воно і живе. Знаєте, хочеться побажати всім, щоб ми все-таки жили це життя, не стали остаточними рабами цієї системи, того, що нам нав'язують. Коли ми бачили контент, ми задумувалися, а чому його ми бачимо, кому вигідно його так просувати у маси, кому вигідно, щоб ми себе знецінювали і думали, які ми невдахи, що всі люди, які показують нам своє життя таким яскравим і крутим, це не означає, що у них воно таке постійно. У кожної людини є завжди взлети і падіння. І ти взагалі не знаєш про те, що у людини на серці, коли вона їсть лобстерів, червону ікру, там відрами і вдягається люксові шмотки. Ти нічого не знаєш. Ми нічого не знаємо. Це навколо комерція. Нам продають послуги, нам намагаються втюхати те, що нам не потрібно і ніколи не було потрібно. Тому що такий світ, як але мене споживацький. І вроді би шмоток вистачає. Да? А ти побіг за новою сумочкою. Нам намагаються не тільки продати речі, які нам не потрібні, і послуги. Нам намагаються втюхати життя. Нам нав'язують постійно бігти. Подивіться Фрімена! <laughs> Очніться! Я виговорилась. Якщо все-таки це відео залишило у вас певні роздуми, ви такі думаєте, блін, а дійсно потрібно щось міняти, то я насправді буду дуже рада, що хоч чимось було воно корисно. І якщо ви дослухали мої балачки до кінця, то я вам дуже сильно вдячна.
Посилання хоч на одне дослідження, а може й на більше, я залишу в описі, якщо вам буде цікаво. Да і в цілому, можливо, і нерозумно, нерозумно прирівнювати це все, що я вище сказала, і запихувати це все в одне відео. Але я знаю одне, що це все штучно нав'язано. І щоб дізнатися, чого дійсно хочеш ти, ти постійно повинен задавати собі це питання. І, як мінімум, обмежити а, ті інформаційні ресурси, які тобі постійно нав'язують те, що ти думаєш, насправді хочеш. А насправді ти цього не хочеш. А може й хочеш, откуда я знаю? Я ж не ти. Я ж не ви. Всі ми люди, ми хочемо одного. Чого ти хочеш? Ну все, па-па. Піду я і тепер відео будуть частіше. Хочете ви цього чи ні? Так, заїкатися не буду, а то знову пропаду на півгода. <laughs>